Так, там було багато ще запитань. Сьогодні мені давали там наші модератори поназбирували питання, я сьогодні відповіді на питання давати не буду. Завтра будуть відповіді на запитання. Запитань дуже багато, питання дуже цікаві. Я би хотів це адресувати нашим священникам, але не буду їх смущати. Тому <clears throat> ми продовжуємо далі. Задумай вступити в стан супружий. Сергій Колісніченко, син Андрія і Світлани з родини Сазоненко, який народився четвертого квітня дев'яностого року, село Воздвиженка Донецької області. Стан вільний, віра православна. І з Тетяною Окіпною, дочкою Петра і Світлани з родини Семенків, яка народилася двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, місто Дніпро, Дніпропетровська область, стан вільний, віра греко-католицька. Шлюб назначений на п'ятнадцяте січня. Це є оповідь друга. Хто має якісь перепони щодо цього подружжя, то прошу мені дати знати.